Я витягнув Павла із зашмурга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з Ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях, і без свого нового друга, думаю, безперечно, заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях. Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером як виросту. Отже, час обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому на червону лінію. Дивно тільки що вони відстали, та ще й ворота зачинили. П'ятий прийом. Андрюхо! П'ятий на зв'язку. Насіть там в тунелі світло. Бажаю, що вони не піщики. Слухай. Не з якого ніби? Подивимося, хто з нас небіжчик. Е, добре. Відступати нікуди, позаду Москва. Рушаємо далі. Через що світло вимкнули? Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктор. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Завал. Схоже підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так, зачекайно. Тут протяг чути. Отже є вихід. Артеме, допоможи відчинити! Ти не скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо! Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Ну ж, Барте, медій! Ну, їдемо! Якого що з ним? Чому став? Запобіжник чи щорк, шорт. Ну, ну бо! Почули нас, сволота! Чорт, в саме лігу потрапили! Скільки їх тут? Вчепився! Бачив, пузо! Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артеме, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться. Гайда зі мною! Ох ти, курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую. Один за всіх. Так, сюди. Ні, я чув про нього. Тепер театральна недалеко. Височенько. Не дрейф, Артеме. Стрибай. Нарушаймо. Знову вони. Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально згодиться. Ходи сюди підсуди. Rai-da <coughs> <Ova>, moio! <hon. tos> Гай, я підсаджу. Вони всередині. Артеме, руку. Ей! Швидше ноги на плечі. Готовий? Ходімо! Артема, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло, бігом туди! Що тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай! Кепська без ліхтаря! Дай хоч смолоски б з варганю? Один, два, три! Ялинко світи! Гаразд, рушаймо! 材料か лисого. тут електрозамок. Дроти, он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян. В тебе є ліхтар, то шуруй по дротах. Десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відткнути. Вийде, постачити електроенергію, двері відчиняться. Та не переймайся ти через мене. Я ж АТОС. В разі чого ж пагою відмахаюсь. О, талант не проп'єш, Молодчина. готовий перший пішов. За мною.